Так, і далі тут попроселю такі ось отвори. Діаметр такого отвору, як бачите, 1,5, та можна і на сантиметр. Це просто в мене була така от шпилька. І чим воно удобне, в мене має сусід, то ми в нього брали не один раз, ні, але тут я вирішив зробити свій і не ходити по сусіда, бо саме краще там мати своє. Та, і тут він, як бачите, відкручується. Сусіда не практично тим, що в нього тут не приварене отакий ось дріт грубий, десятка, ні, а просто приварений зверху ось така приварена гайка. Ну і не практично, що, наприклад, в полі там чи десь там на городі потрібно тащити з собою ключ, який можна загубити або, ну, коротше, не практично, і мені це не сподобалося, що ти йдеш на город і постійно з собою ключ, ти переживаєш, ти його де не загубив. І ось з допомогою оцього воно вкручується, пересувається і тут, наприклад, якщо вам треба на 55, на 45, пересуваєте і, як бачите, конструкція проста, немає нічого складного, яка все геніально. Просто тут подав арматури, щоб усилити цю ось ручку. Тут дав звичайну трубу на скільки вона має, пам'ятаю, що приблизно я вам зараз скажу, на 40 мм десь так. Тут попросив в трубі два отвори на шурупи. Ну, якщо комусь сподобається і хто хоче зробити собі такий самий, то прошу дуже. Так, вся довжина, ще вам сказав, довжина вся цього має, бачите, так, 2 метри, повністю хватає. Получається на 3 рядочки, бо четверта ось ця валапан, то вона йде як направляюча, щоб було все однаково і рівно. Ну, кому сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім дякую.